And when I was in prostration,
І коли я зробив земний уклін,
Allah Ta'ala
Бог сказав мені, що я маю приєднатись до Ахмадіяту.
I should join Ahmadiyat. My name is
Мене звуть доктор Амар Сінгх Ман, і я мусульманин Ахмаді.
Dr. Amar Singh,
Я доктор Амар Сінгх та мусульманин Ахмаді, старший науковий співробітник, хотів би поділитись історією свого життя від мого виховання як сикха до мусульманина Ахмаді.
It started with, obviously with my
Це почалося, очевидно, з виховання моїх батьків. Коли батько казав мені, що якщо ти втратиш багатство,
is lost,
то ти нічого не втратив.
If health is
Якщо здоров'я, то ти щось втратив.
If character is
Якщо характер, то ти втратив усе.
I took that
Я жив з цією думкою, і, альхамдуліллях, я прийшов до того, щоб прийняти ахмадіят. Моя мама казала мені,
ਕਿ ਰੱਬ ਕਦੀ ਵੀ ਝੂਠੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ।
що Богові ніколи не подобається той, хто асоціюється з брехнею.
ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਹੋਵੇ।
Крім тих, хто переймається за істину. Моє перше знайомство з ісламом відбулося в 2013 році, коли мої друзі подарували мені священний Коран, який є найкращою книгою, на мою думку. І ми почали обговорювати єдність Бога, про що говорить Всевишній Аллах у священному Корані 1400 років тому. Тоді я, як вчений, розмірковував над тим, що говорив Дарвін. Все це спонукало мене досліджувати цю тему глибше, що я і робив. І одного разу я відвідав одноденний курс «П'ять стовпів ісламу» у центральній мечеті Лондона, і саме тоді я почав вважати себе мусульманином-сунітом. Я був просякнутий ісламом. І одного разу на одному заході Дава один із ведучих у прямому ефірі сказав мені, що Амаре Сінгх, ви приєдналися до ісламу. Ви знаєте, що ви отримуєте 72 діви в раю. Це був незручний момент для мене. Тому я відповів йому, сказавши, що я приєднався до ісламу через відповідальність перед Богом. У судний день я хотів би бути на правому боці, а не на лівому боці Бога, Всевишнього Аллаха.
Was the turning point
Так що це був поворотний момент у моєму прагненні до пізнання ісламу та від ісламу до того, щоб стати Ахмаді.
from my Sikh to Islam and from Islam to becoming an Ahmadi. They also used to say that there is a mosque, Qadiani Mosque in Southall, and I should not go to that.
Вони також казали, що в одному районі є мечеть Кадіані, і я не маю ходити в цю мечеть.
And through my own research, I found there were three differences.
І завдяки власним дослідженням я виявив три відмінності.
One, which is basically related to death of Jesus alayhi salam.
По-перше, це здебільшого пов'язано зі смертю Ісуса, алейхіссалям.
Two, finality of prophethood.
По-друге, із завершеністю пророцтва.
Three, continuity of spiritual successorships.
По-третє, із продовженням духовного наступництва.
I arranged a visit to meet someone in Ahmadi Mosque in Southall, Darussalam Mosque.
Я домовився про зустріч з кимось у Ахмадійській мечеті, мечеті Дарус-Салям.
They greeted me with open heart, and I went in with these three questions.
Вони зустріли мене з відкритим серцем, і я поставив всі три питання.
They gave me the answers.
Вони дали мені відповіді.
There was a president and professor.
Там був президент та місіонер.
We had a long discussion.
У нас була довга дискусія.
I noted all the answers and I went back to my Sunni friends.
Я записав усі відповіді і повернувся до своїх сунітських друзів, а потім спитав їх, яка твоя думка, брате?
And then I asked them, what is your opinion, brother? What is your stance on this?
Яка твоя позиція щодо цього?
And then they told me that you don't know anything on this, what they have written in their scripts, such as in Ruhani Khazain, you don't know what
І тоді вони сказали мені, що ти нічого не знаєш із цього приводу, що вони написали у своїх книгах, наприклад, у Рухані Хазаїн. Ти не знаєш, що там написано, будь ласка, іди та прочитай.
please go and read. I went back and to read what it was written in Ruhani Khazain.
Я повернувся і знову прочитав те, що було написано в Рухані Хазаїн, і знову повернувся до своїх сунітських друзів.
And I went back to my Sunni friends again. The second response was, brother, you don't know, they have changed the Quran.
Друга відповідь була така: брате, ти не знаєш, вони змінили Коран.
They have changed the Quran.
Вони змінили Коран, тому я змушений був повернутися і прочитати ахмадійську версію Корану.
So I was forced back to go back and then read the Ahmadi version of Quran. I read with commentary.
Я читав із коментарями і альхамдулілях, я тільки вдячний Богові за те, що я знайшов істину, раціональність і те, як гарно кожен аят пояснюється його філософським змістом, а не буквальним.
Alhamdulillah, only thankful to God. What I found was rationality. Beautifully, every verse was explained with its philosophical meaning instead of taking a literal meaning. For example, my Sunni friends, we had a dialogue once upon a time that Allah Ta'ala will drag us through the hairs from the front cortex.
Наприклад, у мене була розмова з моїми друзями-сунітами, що Всевишній Аллах протягне нас, взявши за чуби, тобто волосся спереду.
I actually smiled and I told him, brother, if someone doesn't have hairs, how Allah Ta'ala will drag?
Я насправді посміхнувся і сказав цьому братові, що якщо у когось немає волосся, як Всевишній Аллах тягтиме?
That was not a joke or a rebuttal to him.
Це був не жарт чи спростування для нього. Це було просто для того, щоб підштовхнути мого брата, брата суніта, ще раз подумати, що Всевишній Аллах знає кожен намір, кожну думку, сформульовану в передній частині головного мозку, в місці, де росте це волосся на голові.
That was just to actually push my brother, Sunni brother, to think again that Allah Ta'ala knows every intention, every thought formulated in the front cortex.
Так що це був ще один момент, який змусив мене повернутися та прочитати ахмадійські книги.
So that was another point which forced me to go back and read the Ahmadi. I kept on reading the Ahmadi literature, and when I was in prostration, ਜਦ ਮੈਂ ਸਜਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, God told me that I should join Ahmadiyat.
Я продовжував читати ахмадійську літературу. І коли я зробив земний уклін, Аллах сказав мені, що я маю приєднатись до Ахмадіяту.
I joined the Ahmadiyat, and this is the best decision I have taken in my life.
Я вступив до Ахмадіяту, і це найкраще рішення, яке я прийняв у своєму житті.
What are the tangible benefits I got?
І я хотів би розповісти про духовні переваги, які я отримав.
I would like to talk about spiritual benefits, which I'm now in a state of eternal optimism.
Зараз я в стані вічного оптимізму.
Number one.
Це перше.
Number two, every day I strive to improve my righteousness level by considering the life hereafter.
По-друге, щодня я прагну підвищити свій рівень праведності, думаючи про життя в потойбіччі.
Third point, now I have a mission.
По-третє, тепер я маю місію.
Yes, we have been created to worship
Так, ми створені для поклоніння Богові, але ми не повинні поклонятися 24 години на добу.
24 hours. We're not supposed to worship.
В інший час, оскільки я навчався на старшого наукового співробітника, я працюю
The rest of the time, as I trained as a senior scientist, I now working in the industry, pharmaceutical industry, to create an impact where the society can attain some tangible benefits, where we can alleviate the diseases from the society.
у фармацевтичній промисловості, щоб зробити свій внесок і принести реальну користь суспільству в галузі охорони здоров'я.
My dear brothers and sisters, I would like to share two-step recipe.
Мої дорогі брати та сестри, я хотів би поділитися двоетапним рецептом.
This recipe is to achieve an everlasting success.
Цей рецепт полягає в тому, щоб досягти вічного, а не короткочасного успіху, який досягається через молитву в тяжку працю.
This is not a temporary success, which is through the prayer and hard work. Prayer starts, which could do basically through an Islamic style salat, or you could actually just sit down and reflect and request Allah Ta'ala to open your heart.
Молитву можна здійснювати, як це визначено ісламом, або ви можете просто сісти і розмірковувати та попросити Всевишнього Аллаха відкрити ваше серце.
Once your heart is open, you can think on neutral tendency.
Як тільки ваше серце відкриється, подумайте про збереження нейтральності.
The second point is hard work, which you can start by reading the literature related to Ahmadiyat, which can be found on Al-Islam website, or you can just simply go and watch YouTube videos on MTA channels.
Другий момент – це старанна робота, яку ви можете почати з читання літератури, пов'язаної з Ахмадіятом, яку ви можете знайти онлайн на веб-сайті aliislam.org, або ви можете просто переглянути відео на YouTube на каналах MTA.
Trust me, my dear brothers and sisters, all this will help to spiritually nurture you.
Повірте мені, мої дорогі брати і сестри, все це допоможе вашому духовному розвитку.
This life is a single time given.
Це життя дається тільки один раз. Тому постарайтесь щосили, поки світить сонце.
Make the most while the sun is shining.